Знаєш, коли мені дуже подобається якась пісня, і заслуховую її до дірок, умикаю знову і знову, переслуховую, танцюю, мрію, засинаю, прокидаюсь, роблю каву, живу під неї. Думав, і з тобою все буде так само. Ти подобаєшся мені. Я дихаю тобою, марю, з ким не буває, хіба таке вперше. Захоплення ж ніколи не тривають вічно. Я забув свої улюблені пісні. Слухаю ті, які ти виставляєш у своїх соціальних мережах. Читаю книжки, про які ти пишеш. Недавно ти написала, що слухаєш оте джазове онлайн-радіо. І я теж його слухаю. Інколи воно набридає, і то добряче. Але я не хочу пропустити акордів, які зачіпають тебе і змушують заплющувати очі. Я уявляю, як ти хитаєш головою, як проводиш рукою по шиї. Ти ж завжди так робиш, коли тобі дуже подобається якась музика. Я бачив. Я теж проводжу рукою по шиї, бо мені дуже сильно подобаєшся ти. Думав, то минеться. Я вже заслухав тебе до дірок, як і твоє улюблене джазове радіо. Воно встигло набриднути, а ти ні. Я вмикаю твій образ якомога частіше. Засинаю, прокидаюся з ним. Сподіваюся, що скоро він утратить свою гостроту. Але він лише закарбовується глибше в мене. Я боюся, що коли мені виріжуть апендицит, усім моїм друзям вирізали, я шепотітиму твоє ім'я, відходячи від наркозу. Ти написала, що любиш гірку каву та гіркий шоколад. Я їх не люблю. Кава з молоком і молочний шоколад куди смачніші. Може, коли ти це писала, тобі просто було дуже сумно. Або ж ти перечиталася своїх французьких книжок. Зізнаюся, більшість книжок, які ти читаєш, мені теж не подобаються. Але ти подобаєшся мені. Я вже не знаю, чи це колись минеться. Щоразу, коли я пишу тобі листа, то думаю, що саме завтра, коли ти прийдеш до мого фургончика купувати каву в обідню перерву, я зроблю тобі свою улюблену з вершками і вручу конверт. Але ти приходиш, у вухах навушники, шар затуляє губи, тицяєш пальцем еспресо і даєш мені гроші, береш горнятко, киваєш та йдеш собі. А конверт так і залишається під прилавком, разом із купкою інших. За тобою завжди черга людей. У фургончику грає твоя улюблена музика. Я дивлюся тобі вслід, питаю себе, чи сподобалося тобі твоє еспресо сьогодні. А ввечері знову пишу листа. Може, якраз завтра ти попросиш каву з вершками, і наважуся вручити тобі конверт.
А може, ти прийдеш без навушників, почуєш музику в моєму фургончику і сама про все здогадаєшся.